Друзі, бажаю здоров'я! Зараз я знаходжусь на точку мого тестя Валерія Григорича. Він знаходиться у нього на підвір'ї. І тут у нього город, і дуже завжди чистенько, і дуже видно добре, скільки бджіл страждають від кліща. Зараз я вам покажу. В цьому році його у нього менше, а в, то, в тих роках було у нього, що дуже сильно, е, навіть замітав він цих бджіл. Зараз теж так багатенько. Бачите, от ось воно так тут застелено, тобто, от дивіться, ось, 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 повиносили. Тобто оці от вулики дуже сильно закліщовані. Дивіться, в тих роках було менше, але це я теж вважаю, що це забагато. Однак ми всі з вами думаємо, що у нас все добре, але у нас пасіки знаходяться в траві, і ось така ситуація на відкритому просторі.